Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини.
Знову ми з вами повертаємось до того, що люди не повірили. Таке буває, коли канал маленький, тож тримайте відео супутника 3 червня, коли я сказав, що прийде циклон. Це не зовсім циклон, але опади приносив сильні. А я Богдан, і повертаємось до прогнозу погоди в Україні на 5 червня. Рівне може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Житомир може покрапати ввечері, а так без опадів, але, як бачите, в області опади присутні. По решті території України повністю без опадів увесь день. Ранкова температура по країні коливатиметься у межах 15-20 тепла, денна температура підніметься до 26-33 тепла. Тепліше буде у західних областях через теплову хвилю. Нічна, у свою чергу, опуститься до 14-20 тепла. Пориви вітру в Україні сягатимуть швидкості 2-10 метрів на секунду. Більш потужний вітер буде у західних та східних областях. Ось така нормальна та стабільна погода на завтра. Підписуйтесь та ставте вподобайки. Йдемо до першої цілі у 1000 підписників. І також я зберу гроші на мікрофон, бо озвучую з телефону. Усі реквізити в описі під відео.